Привіт-привіт усім! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами поринемо у світ заспокоєння, медитації, зняття напруги і тривожності. Мені захотілося втілити ще одну нову рубрику. Як ви зрозуміли, я поки у пошуках ідеального, цікавого і корисного формату для вас. І тому сьогодні я хочу провести з вами певну медитативну заспокоюючу техніку, в процесі якої ви зможете дати собі відповіді на якісь запитання, або ж просто віднайти гармонію, зняти напругу. Мені вперше провели таку техніку повноцінно на власній груповій терапії, а потім я спробувала її втілити на своїй практиці університетській з іншими людьми, і багато хто позитивно відгукувався як про саму техніку, так і про мій голос у таких вправах, що він дуже заспокоює, і мені пропонували записувати медитації, тож сьогодні ми з вами для цього тут і зібрались. Техніка, яку я хочу вам запропонувати сьогодні, називається «Підкорення вершини». Я буду її начитувати і постараюсь вам зробити красивий візуал з різною природою, додати тематичні звуки природи, щоб ви могли повністю розслабитись, поринути у цей образ і взяти з нього максимум спокою. Тож зараз я вам пропоную зручно сісти, розслабитись, прикрити очі. Тож зараз я пропоную вам зручно-зручно сісти або лягти, розслабити усі кінцівки, які ви можете відчути, руки, ноги, пальчики, спину, шию, повіки, лоб. Розслабити усе, пройтись по усьому тілу. Я сказала заплющити очі. Якщо ні, то заплющуйте очі. Робимо глибокий вдих, видих. Відпускаємо ненадовго увесь той контроль, який ви так міцно тримаєте у своїх руках. Дозволяємо собі розслабитися і приділити кілька хвилин для себе, щоб наповнитися ресурсом, енергією, і ми з вами вирушаємо у цю чудову подорож разом зі мною. Приємного прослуховування!
У міру того, як м'язи вашого тіла розслабляються, очі закриваються все міцніше, і тіло стає комфортно, затишно, приємна відчуженість від зовнішнього світу.
Уявіть, що стоїте біля підніжжя дуже високої гори, вершина якої прихована у хмарах. Нехай це буде ранній ранок, біля якої ви опинились, є досить незвичайною, проте ви все одно наважуєтесь піднятися на неї для того, щоб знайти те, що вам допоможе стати більш ефективним, зрозуміти для себе щось важливе.
Гора ранок. Перш
Перш ніж підніматися угору, ви оглядаєтесь навколо і шукаєте місце, з якого можна почати сходження, і згадуєте, що вас оточує у повсякденному житті, де є певні труднощі. Ви можете прямо зараз подивитися на власні очі, побачити те, що ви зазвичай добре бачите, певна обстановка, речі, де ви перебуваєте, люди, з якими ви спілкуєтесь. Ви можете чути просто зараз те, що ви чуєте у своєму повсякденному житті. Голоси, звуки, можете мати певні почуття, та все ж продовжуєте шукати стежку.
і ось
Ви знаходите необхідну доріжку, яка йде вгору від підніжжя гори, і, петляючи між деревами, піднімаєтеся вгору. Ви починаєте підніматися, дивитеся під ноги, бачите якісь рослини, інколи зупиняєтеся і дивитеся угору, прислухаєтеся до звуків природи, відчуваєте запахи лісу і продовжуєте підніматися наверх. Відчуваючи деяку втому, ви робите привал на галявині, де ростуть великі червоні квіти. Ви розташовуєтесь у тіні високого міцного дерева, закриваєте очі і подумки перебираєте перлинки своїх спогадів зі звичайного життя, ваші почуття, думки, розмови, як ви пересуваєтеся містом, щось відчуваєте, як вам хочеться бути успішним в організації свого життя. Вже час продовжувати вашу подорож, ви встаєте і піднімаєтеся далі, а підйом стає все крутішим, йти доводиться важче і важче, стежка йде вгору, доводиться дертися, долати труднощі на своєму шляху. Чим вище ви піднімаєтеся, тим більше змінюється рослинність довкола вас. Дерева стають рідше і менше за розміром, повітря чистіше та прохолодніше.
відчув.
Відчуваючи швидкий прилив втоми і неподалік помітивши галявину з великими прекрасними жовтими квітами та великий камінь на ній, ви вирішуєте знову трішки перепочити, сідаєте на цей камінь та робите привал, і подумки знову переноситеся у своє життя, де ви докладаєте так багато зусиль для вирішення різних завдань, поліпшуєте свої знання та здібності, проте усвідомлюєте, що є здібності, яких вам бракує повною мірою, щоб бути ефективним, знаходити рішення, що будуть корисними у вашому житті.
Поліп.
І ви вирушаєте далі, вирішуєте рухатися вперед. Ви піднімаєтеся ще вище угору, знаєте, що важливо ступати правильно, економити сили, адже шлях угору завжди важкий, здається довгим і втомлюючим. Мені на шляху стають все більше за розміром, доводиться йти все складніше. Стежка вже загубилася з виду, її немає, але вгорі там вершина, закутана у хмару. Ви бачите величезний валун, покритий м'яким зеленим мохом, і знову робите привал. Лягаєте на цей зелений мох, відчуваєте приємну прохолоду і м'якість, що походить від нього. Від запаху приємно паморочиться у голові, закриваєте очі ще сильніше і думаєте про те, що важливо для вас у житті, чому ви живете саме так, як ви живете зараз, у що ви вірите, у чому ви сумніваєтеся. Можливо, що ви сумніваєтесь зараз у тому, що може допомогти вам досягти вершини, але вам хочеться знайти те таємне знання, що задовільняє усі сторони вашого життя, і ви продовжуєте важке піднесення. Деручись угору майже по стрімкій скелі, долаєте чергову перешкоду, і ви майже біля вершини гори. Над вами зависла хмара, вона приховує вершину, прохолодне повітря, місцями де-не-де лежить сніг і гарні блакитні квіти. Можна доторкнутися до них руками, трохи відпочити. У вас є можливість подумати про те, хто ви, що ви за людина, яка має певні переконання та поділяє цінності, яка вірить та сподівається у щось. Як би ви назвали себе? Яка у вас місія? Які ролі вам доводиться грати в цьому житті? Ким ви буваєте? І ось ви знову рухаєтеся угору вище і вище, занурюєтеся у той густий, сивий туман, стає сиро, прохолодно. Туман навколо свідчить про те, що вершина вже зовсім близько. Під ногами хрустить сніг, ви карабкаєтесь ще вище. І ось ви досягаєте вершини. Туман залишився унизу, ви бачите його під своїми ногами. На самій вершині над вами сліпуче сонце. І раптом ви бачите кришталевий храм, від якого виходить казковий фіолетовий колір.
Сходинки, двері, стіни, купол з величезних кристалів фіолетового аметиста. Ви піднімаєтеся сходами, зупиняєтеся біля храму і завмираєте, відчуваєте хвилювання. Можна подумати і усвідомити зараз, яка користь від вас іншим істотам, людям, тваринам, яка користь від вас у цьому світі, в якому ви живете. І можете подумати, яка користь вам від інших людей і від цього світу. Ви робите крок назустріч потаємним знанням, відчиняєте двері і опиняєтеся в кришталевому фіолетовому залі круглої форми з високою стелею. Ви стаєте в центр залу, стіни залу з фіолетового аметиста, підлога і стеля з великих кристалів фіолетового кольору. Вони змінюють свій колір також під мерехтливими вогниками сонця, що пронизують ці кристали. Зал добре освітлений і яскраве світло походить від купола над вами. Фіолетове полум'я зачаровує, створює відчуття відкритого космічного бачення. Грає чудова, приємна музика, світло, звуки, таємний сенс. Тут ви відчуваєте себе маленькою частинкою величезного Всесвіту. І в той же час ви знаєте, що ви єдине ціле, ви і є цей величезний Всесвіт, ви частина цього Всесвіту. Ви наповнюєтеся цим фіолетовим кольором радості і блаженства. Він входить у вас, ніби проникає і наповнює розумінням, мудрістю самого Всесвіту. Ви відчуваєте, що можете усе, що часу не існує, що Всесвіт та ви вічні. Ви переймаєтесь цим фіолетовим полум'ям любові, свободи, мудрістю. Візьміть з собою це бачення, це відчуття, ці космічні звуки, які можуть назавжди залишитися із вами, адже вони усередині вас. Ви не знаєте, скільки пройшло часу, як довго ви були у храмі, і раптом ви розумієте, що настав час повертатися. Ви спускаєтеся вниз сходами храму, ви робите кілька кроків уперед Сніг продовжує хрумкотіти під ногами, ще нижче, і ось густий туман забуття навколо вас. Неважливо, що було раніше, що турбувало, все це в далекому минулому, пережито та забуто, як губляться непотрібні речі. Навіть забувається, що ви їх втратили, тому що попереду нові можливості, під ногами хрумкотить сніг і красиві блакитні квіти в проталинах і на невеликих галявинах. Милуєтеся ними і продовжуєте спускатися униз. В міру того, як туман розсіюється, до вас приходить нове розуміння себе. Хто ви та заради чого ви живете, ви легко долаєте всі перешкоди при спуску вниз, зберігаючи почуття радості та свободи, нібито летите униз, подібно до птаха. Ви відчуваєте, що у вас є віра у свої можливості, є нові переконання, є усвідомлення тих цінностей, заради яких ви живете. Всесвіт вас любить, ця любов, вона переповнює ваше серце, і ви відчуваєте любов до усього живого навколо, що переповнює вас і готова вирватися назовні. Спускаючись нижче, ви звертаєте увагу, як довкола усе змінилося. Ви проходите те місце, де ви робили привал на камені, навколо прекрасні жовті квіти граціозно пурхають, гарні метелики, і ви відчуваєте, що насправді зараз у вас є усі необхідні вам ресурси, здібності, які важливо підтримувати та розвивати в собі. Відчуваєте свої можливості. Спускаючись ще нижче, ви легко долаєте усі перешкоди. Ліс стає густішим, на шляху галявина з великими червоними квітами. Вони так чудово пахнуть і їх дуже багато. Складають крильця свої метелики, сідаючи на квіти, п'ють нектар і знову пурхають навколо вас. На стежці маленька мураха тягне гілочку. Ось знайоме тінисте дерево, ви чуєте звуки лісу, відчуваєте його запахи, відчуваєте легкість у тілі. Ви радієте цим звукам та запахам, які чуєте. Ви розумієте, що можете багато робити чого по-іншому, багато здатні змінити, покращити у своєму житті. Вільно та радісно спускаєтеся ще нижче. І тут, унизу, біля підніжжя гори, ви можете бачити стежку, якою спустилися вниз. Можна відчути радість та задоволення від цієї подорожі.
І повернутися спиною до стежки, подивитися у своє майбутнє, уявити, як змінилося ваше життя, уявити себе у майбутньому, коли вже справдилися усі ваші бажання, відчути радість від цієї подорожі і тут, у своєму майбутньому, де все так добре і радісно, можна поглянути на себе сьогодні, подивитися, що ви можете робити тут, найближчим часом, щоб досягти у майбутньому усього, чого бажаєте, і відчути мить сьогодення та себе у ньому.
Коли будете готові, можете розплющувати очі, потрішки поворушити пальцями, прокидатися, виходити з нашого образу. Ось таке відео у нас з вами вийшло. Я сподіваюся, що ви змогли отримати те, що хотіли від даної практики, що вам стало, можливо, трішечки краще. І я вас усіх люблю, цілую. Па-па!